Я ношу хрестик, я хрещений. Якби я на війну пішов, я взяв з собою хрестик, малого сина хрестили з ним, я з ним пішов на війну з цим хрестиком. Мені бабуся завжди казала, коли там щось там трапиться, там, а ми, ой, там, от, там світла нема, там сутки вже, вона каже, та нічого страшного, хоч би війни не було. Ну, от вона в мене дитя війни, і от зараз, да, як мрія номер один, щоб війни не було. А далі, ну, якби, ну, не можу зараз думати про те, ну, про що, якби, я не розумію, просто повинна війна закінчитися, потім уже про щось можна мріяти. Ну, а зараз це, щоб війни не було. Треба нам закінчувати, щоб не закінчували наші діти. Це для себе зрозумів. Ну і до кінця, само собою. Ну, перемогу треба зустріти на фронті. Я вважаю, що так. Це однозначно. Тому що, ну, по-другому ти, ну, ну, я для себе її не відчую, ну, взяти. Я пішов добровольно, і щоб отак от потім там, із-за того, що я втомився, ну, втомився, а може і не втомився.